Блядь.
двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час судового засідання всім членам банди Максима Гончарова продовжений термін тримання під вартою. Суд, заслухавши клопотання прокурора,
Гончарову, Андрєєву, Авдоніну та Луценко.
позицію сторони захисту
Е, мовити захист. У мене все, ваша честь.
Тримання під вартою, ваша честь, я прошу, щоб була призначена застава в якості альтернативи.
От, а змінити міру запобіжного заходу, яке не пов'язано з триманням під вартою. У мене все, дякую.
та обвинувачених ухвалив Максиму Гончарову, Владиславу Авдоніну, Петру Луценко та Руслану Андрєєву на час судового розгляду перебувати під вартою до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. На наступному судовому засіданні буде продовжений розгляд доказів по справі сторони обвинувачення.
Які як матеріалами кримінального провадження, так і в тому числі.
Продовжую спостерігати за справою.
Блядь.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.